Дощі у п'ятницю пройдуть по всій території західних областей. Від нічних плюс семи вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирнадцяти. У північних та центральних областях протягом дня синоптики очікують дощі. У температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс чотирнадцяти. Дощ пройде у Херсоні та Криму, у Миколаєві та Одесі синоптики опадів не передбачають від плюс одинадцяти вночі до плюс шістнадцяти вдень. На сході переважно дощі, але у Луганську та Дніпрі протягом дня без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс десяти, вдень до плюс дев'ятнадцяти. У суботу мешканцям західних областей знадобляться парасольки. Найнижча температура вночі плюс шість, найвища вдень плюс тринадцять. На півночі та в центрі переважно дощі, у Житомирі та Вінниці без опадів. Від нічних плюс семи вдень температура повітря прогріється до плюс тринадцяти. На півдні похмуро. У Криму синоптики прогнозують дощ. Стовпчики термометрів від нічних плюс десяти вдень досягнуть позначки плюс чотирнадцять. На території більшості східних областей пройдуть дощі, у Луганську без опадів. Температура повітря від дев'яти до п'ятнадцяти вище нуля. На заході у неділю переважно дощі, в Івано-Франківську, Хмельницькому та Ужгороді без опадів. Від нічних плюс семи вдень потепліше до плюс п'ятнадцяти. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо зранку до пізнього вечора, нічна від плюс семи, денна до плюс чотирнадцяти. На півдні країни хмарно з проясненнями, стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс десяти вночі до плюс вісімнадцяти вдень. На сході утримається похмура погода, а в Луганську і Донецьку очікуються дощі. Температура повітря від плюс восьми до шістнадцяти градусів тепла.